Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Ефір продовжує триматися на позначці 3700 доларів. Чи означає це, що altcoin готуються взриватися? Чи можливо взагалі на цьому локальному зростанні altcoin рости нікуди не будуть? А якщо будуть, то які altcoin в першу чергу будуть взриватися? Про це все поговоримо в цьому відеоролику. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Своєї думки щодо прогнозу я не поміняв. Я все ще очікую відскок по altcoin. А такі altcoin, як Ефір, Solana, BNB та XRP, достатньо добре на даний момент відіжрали домінацію. Звісно, що я очікую, що ця домінація, яка пішла в ефір, в Solana, в BNB, в XRP, почне перетікати додатково з біткоїна, почне перетікати в altcoin, і на цьому altcoin будуть зриватися. Те, що ми зараз побачили по altcoin, давайте відкриємо той же самий DOT. Ну куди він виріс? Він взагалі і близько нікуди не виріс. Куди виріс Атом? Та також близько нікуди не виріс. Звісно, що ми побачили зростання по ефірі, по Solana, по XRP. XRP оновив, до речі, свій ATH. Але суть в тому, що по altcoin аж ніяк і близько ніякого зростання ми не побачили. Altcoin, по суті, мертвим грузом стоять на місці і близько нікуди від свого дна не виросли. Звісно, що я можу вам розповідати, що умовно по Дудлесу я забрав 13 тисяч доларів, по Пенку я забрав 20 тисяч доларів. Тим самим цей локальний відскок я відпрацював і мене далі нічого не цікавить. Я відповідальність свою забрав, я вгадав це все, я вгадав цей тренд. І, до речі, угоди, де я відкриваю і де я лише торгую, я торгую на біржі BingX. Найкраща біржа, я вам її рекомендую, якщо у вас ще немає аккаунту на біржі BingX, бонусну ссылку для реєстрації я залишу під відео. Тим самим, те, що я предугадав тренд NFT, в яких є токени, я забрав звідтам просто неймовірний профіт. Сказати, що умовно я заробив, мене більше нічого не цікавить. Ні. По altcoin практично, і навіть на ті altcoin, які я ставлю ставку, той altcoin, який я відкупив, той же самий мемкоін Pepe, і близько нікуди не ріс. Давайте ми відкриємо денний графік, бачимо, що йшло накопичення, взрив. Тим самим зараз йде накопичення, і я очікую взрив. Тим самим, коли лише Pepe почне взриватися, я можу сказати, що дійсно ми побачили те саме зростання, яке я очікував. Зараз, на даний момент, ми і близько ніякого зростання не побачили. Так, виросла Соланка, так, виріс ефір. Але altcoin і близько нікуди не росли. Ставити ставку на Starknet, на ZK я взагалі не ставлю. Ці монети я не набирав і набирав І рекомендував вам їх не набирати, адже засадка гоїв йде повним ходом. Starknet купляли по 2 долара, люди відкупляли по $1.20, пізніше люди усередняли по 50-60 центів, і навіть зараз люди їх відкупляють в надії, що ми дійсно будемо бачити ікси по Starknet, по ZK, по Arbitrum. Просто зрозумійте найважливішу суть. Якщо в цьому ціновому діапазоні абсолютно всюди засаджені гої, то якщо токен буде відскакувати, багато хто буде фіксувати в безубиток. Для чого їм зараз відпускати всіх цих гоїв, якщо можна їх дозасадити нижче, вони знову будуть відкупляти і пізніше дати зростання умовно на Layer 1, кудись на Atom, DOT, Sui, Aptos. І всі ці люди, всі ці гої, які були засаджені в Layer 2 технології, вони подивляться, що технології вже й не такі технології, що їх обманули, і вони просто спокійно будуть свої гроші, свої позиції, умовно, з того ж самого ЗК, будуть куди переливати правильно в ті altcoin, які будуть рости. А це altcoin, як я вже сказав, Aptos, Sui, DOT і інші Layer 1. Я думаю, що немає сенсу зараз накачувати Starknet чи той же самий ЗК на цьому локальному зростанні, щоб не відпускати гоїв, щоб гої не вийшли, щоб гої наоборот дозасаджувалися в ці Layer 2 технології, щоб всім навіювали, що от вже дуже і дуже скоро ми будемо взриватися. Монета, яка є в моєму портфелі, це Pepe. Іменно в Pepe я надзвичайно сильно вірю і надіюся, що вже найближчим часом ми побачимо вихід. Те, що ми бачимо мінімальне зростання по Pepe, я це не вважаю зростання. Ми повинні ось такими свічками взриватися. І ці взриви будуть. Вони кожного дня звужуються і кожного дня, чим ближче ми наближаємося до цього взривного зростання. Я вже казав неодноразово, якщо ми по Пепе і близько нікуди не будемо взриватися, про ці всі altcoin ви можете забути, ніякі altcoin не будуть зростати. Пепе на ефірі. І куди з самого початку буде йти ліквідність? Звісно, що в мемкоїни. Мемкоїни повинні взриватися. Після мемкоїнів можна буде подумати, щоб щось взяти інше. Але поки нікуди не взірвався Пепе, про свої Layer 2 технології можете забути. Особисто я не бачу сенсу в першу чергу брати та підкидувати Layer 2 технології. Щоб що? Щоб хом'яки, які всі засаджені іменно в Layer 2 технології Starknet, Arbitrum та ZK, продали в профіт і пізніше цей профіт перелили в наступні сектора. Особисто я в це не вірю.
Хом'яків як засадили в Layer 2, так їх на даний момент поки не будуть відпускати. Можливо, ми побачимо якийсь мінімальний відскок, але це не буде хороше зростання по Layer 2 технологіям. Звісно, що всі ці гої ще повинні просидіти весь цей локальний ріст, пізніше дамп, і вже на цьому дампі, коли той же самий Stark опуститься нижче 10 центів, вони будуть виходити. Але давати зараз на цьому зростанні людям, які засаджені в Layer 2, виходити в профіт чи в безубиток, особисто я сенсу ніякого не бачу. Тому особисто я зараз не бачу ніякого сенсу набирати Layer 2, відкупляти Layer 2, щоб побачити хоча б якесь зростання. Краще відкупити той же самий Aptos, в якого, я впевнений, є більший потенціал на зростання, ніж на даний момент на цьому відскоці в Layer 2. Та й особисто я не відкупляю ні 5, ні 10, ні 20 altcoin. У мене є лише один мем – це Пепе, в який я зараз найбільше вірю і який буде взриватися, якщо будуть рости altcoin. Як я сказав, я взагалі не розглядаю і не бачу сенсу набирати на спот дуже велику кількість монет, так же само ж і з лонгами чи шортами. Якщо ви впевнені, що ця монета умовно буде рости, то чому б не завищити ризик і не поставити, припустимо, на цей наратив чи на цю монету. Так же само в мене було з Pengu, де я, проаналізувавши цей наратив, зрозумівши, що якщо є колекції NFT-шок, в яких є свій токен, будуть взриватися, то топ-1 монета, яка може взірватися і яка буде тягнути весь цей тренд, це Pengu. На цей мемкоін, по суті, я поставив ставку, і цей мемкоін приніс мені більше 20 тисяч доларів. Тим самим я можу так сказати, що я вгадав, яка монета буде перша тягнути весь цей наратив. І вже після цієї монети, звісно, що цей наратив тягнеться, і всі монети, в яких є колекції NFT-шок, вони також підтягуються. Doodles, Zora та інші, по суті, монети, які хоча б трошки зв'язані з NFT. Тим самим, так же само, як було з цим лонгом, так же само, як з спотом, я не розглядаю, щоб купити 10-20 монет. Я розглянув і купив лише один мем, це Пепе. Звісно, що можна трішки ризики диверсифікувати і відкупити трішки навіть того самого Аптоса і набрати Пепе, мати два altcoin. Але набирати зараз особисто Layer 2, особисто на мою думку, сенсу немає. Можливо, я помилюся, і Пепе, і той же самий Aptos нікуди не буде рости, а іменно будуть рости Layer 2. Але якщо подивитися та посудити максимально логічно, то в Layer 2 засаджені практично всі гої. Кожен Хом'як, який хоча б раз чув за crypto, в нього так точно є Starknet, ZK та Arbitrum, і від них він очікує 50-100 іксів. І максимально важлива подія і новина, чому я швидше набирав Pepe, набирав MOC, але не набирав Starknet, ZK, Arbitrum. Це те, де б ви не відкупили Starknet, неважливо в якому ціновому діапазоні, неважливо коли ви Starknet усереднили зараз, ви були б в лютому мінусі, в мінус 60%, в мінус 80%. Неважливо, чи це ми дивимося на Starknet, чи це ми дивимося на ZK. Люба цінова точка, ви в мінусі. І в невеликому мінусі, а в хорошому мінусі ваш деп практично б склався до нуля. Чому я набирав Пепе? Тому що в любому ціновому діапазоні, де би ви не відкупили Пепе, чи тут, чи тут, чи ось тут би навіть докупили, ви все рівно зараз були би як мінімум в нулі, а як максимум ви зараз були би в профіті. І навіть цей профіт ви б потихеньку могли брати та ребалансувати, хай буде в ці а-ля Layer 2 технології, де засаджено 90% гоїв. І я про це вже неодноразово розповідав. Хай я краще помилюся з Пепе і буду сидіти в нулі або в профіті, ніж наберу Layer 2 технології і буду надіятися, що хоч колись мене зможуть випустити в нуль, і я хоч колись зможу зафіксувати і забрати свої вложені гроші. Бачимо, що Пепе тримається на фоні того, що росте ефір, максимально жирно. Звісно, що я не сильно вірю в ефір. На цей сезон я ставлю ставку іменно на Solana, але ефір як топ-1 altcoin, він буде віджирати свою ліквідність. І як завжди в кожному циклі хоронять ефір, і ефір завжди пізніше показує хороше зростання. В цьому циклі ефір також хоронять. Я не вірю сильно в ефір. Я не вірю в Layer 2 технології, я ще вам розповідав швидше. Я не відкупляю і не набираю зараз їх. Але ефір зараз показує хорошу динаміку. І дайте ще трішки часу, ефір почне доростати до 3900, 4000, там мінімальний боковик. Пепе на цьому фоні прям люто буде взриватися. Це топ-1 наратив, це топ-1 ставка з плечем, але на споті іменно на ефір. Якщо ви вірите в ефір, якщо у вас немає Пепе, то однозначно ви не вірите в ефір. Тому що якщо б ви вірили в ефір, ви б однозначно набрали Пепе, адже оця структура виглядає максимально по-бичому. Тому дайте ще трішки часу ефіру, і ви побачите, як Пепе на цьому фоні буде взриватися краще всіх та швидше всіх. І не слід забувати, що після цього локального зростання я не очікую побачити зразу альтсезон. Тобто, що ось це, що ми зараз бачимо, це вже альтсезон. Як більшість про це говорять. Ні. Після цього локального зростання я очікую фінального падіння. І лише після цього фінального падіння Я очікую альтсезон, але зараз це локальне зростання. І коли altcoin на цьому зростанні будуть взриватися, а вони покажуть 50%, 100%, можливо, деякі altcoin 200 і 300% зростання. Люди, які зараз, коли ще altcoin навіть не почали зростати, кричуть, що вже початок альтсезону. Якщо altcoin хоча б чуть-чуть будуть зриватися, практично вся маса буде запевняти, що це початок альтсезону. Но тут, іменно на цьому піку, коли всі будуть вже кричати, що це початок альтсезону, потрібно в собі знайти сили та зафіксувати хоча б своє тіло і очікувати падіння. Якщо падіння не буде і ми з вами помилимося, нічого страшного, ми будемо в позиціях. Але особисто я на локальне зростання і на фінальне падіння ставлю абсолютно все. Тому зараз я очікую зростання по altcoin. Пізніше, після цього локального зростання, я очікую фінальне падіння, де altcoin будуть оновлювати своє дно. Тут, на самому дні, я планую закупитися all-in і вже очікувати альтсезон. Тому на цьому локальному зростанні я хочу побачити від Пепе як мінімум 2 ікса. Забрати тіло, забрати весь профіт, вийти повністю з ринку та очікувати падіння. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!